під Покровськом. І ти бачиш, як Покровськ продовжує жити, як ні в чому не бувало. Де накопані траншеї, де рови, де бункера бетонні, де загородження, де готова оборона. Нема цього всього. Ти думаєш, ну, мабуть, зроблять, ще ж, мабуть, не час. А пізніше ти приїжджаєш, і Борсук каже: все, чувак, я не в Покровську. Штаб уже ближче до Павлограда. А Покровськ уже обстрілюють FPV-дронами. І оголошена евакуація. І ти розумієш, що фронт рухається. Вчорашня інформація: 6 кілометрів до Дніпропетровської області. Хто вирішив, що москаль зупиниться на тих межах, які він... В нього є чітка ідея, її озвучують періодично то Сурков, то Медведєв. Яка різниця? Але це озвучують люди, які мають вагу в імперії. Для них цілком зрозуміло вся Україна. Тому що єдиний український народ, який вголос на весь світ сказав: «Русский военный корабль пішов нахуй». Якщо образно. Єдиний народ, який став на герць Російської імперії, яка збиралася за 3 дні її закінчити. Але, тим не менш, як би не було спокійно там, пам'ятайте, там не спокійно. 109-та бригада, яка сьогодні на Покровському напрямку. Олег Шершуков. От буквально за годину до виходу на сцену присилає голосове. Я вам, між іншим, можу продемонструвати. Юля, включи, будь ласка.
Друже Іване, вітаю тебе. Є дуже нагальна потреба в цих засобах. Можете оперативно якось допомогти? Буду дуже вдячний, як завжди. От трохи потерпаю. Плюс автомобілі, нахерячили нам дуже багато автомобілів. Хоча б, не знаю, не можу встановлювати вам там ліміти якісь або потребу. Ну, за останній тиждень 13 машин вийшло з ладу, пікапів. Ну, не з ладу, вірніше, а знищено противником. Підірвались, знищені FPV-хами. Буду дуже вдячний.
Значить, ми маємо зробити все можливе для того, щоб втримати Покровськ, щоб війна не перекинулась на Павлоград. І оці скриньки, які зараз появляться перед вами, це пряма допомога на даний момент 109-й бригаді територіальної оборони, Донецькій бригаді, між іншим. Там воюють ті, хто народився в Покровську, в Добропіллі, в Покровському районі, скажімо. Круті хлопці. Дякую вам.
Друзі, мені немає чого додати. Ми сьогодні збираємо на мертву русню! На мертву русню, друзі! Я йду до вас. Я віддам скрині в перший ряд, перший ряд передає другому, другий третьому і так далі. Я буду там з вами. Вперед, друзі! На мертву русню! На мертву русню!
I am a passenger, дорога непроста. Мій телевізор небо вгорі, зірки на ньому, немов ліхтарі, а за вікном зимові міста. Я так збираюсь жити до 100. Come on! I am a passenger, і кілометри мій драйв. Живу як будто тепер і тут, бо не ніколи майбутній маршрут. Я посміхаюсь, мені все в кайф, because I'm a passenger. It's my life.